Сьогодні ми зупинимося на простих, на перший погляд, моментах уроку і типових помилках при вітанні, звертанні, огріхах у вживанні педагогічної професійної лексики. І тому запрошуємо вас на деякий час знову стати учнями чи студентами. Вивчаємо державну мову. Послуговуємося українською. Полімо мовленнєві бур'яни. З чого починається наш день у школі? Звичайно ж, з вітання. Доброго ранку, діти! Ой, вибачте, вже доброго дня. По-перше, вибачатися не потрібно, адже нічого поганого ви не скоїли і нічого лихого не трапилося. У таких етикетних конструкціях бажано вживати «перепрошую», «даруйте». А по-друге, правильною тут була лише форма вітання «доброго ранку». Доброго дня і доброго вечора при вітанні не кажемо, бо складаємо хороші побажання на початку доби «доброго ранку», а в решту випадках достатньо вжити називний відмінок «добрий день», «добрий вечір». А от наприкінці спілкування, при прощанні, можна скласти побажання. Доброго вам дня, гарного тобі вечора. Але пам'ятаємо, що це не вітання, а прощання і побажання. Доречно буде урізноманітнювати форми вітання, наприклад, «вітаю», «моє шанування». Відійшло у радянське минуле звертання до дітей за прізвищем. Пригадуйте цитати з дитинства: «Сініцина сядь, Петров до дошки». Сучасний учитель намагається створити комфортне освітнє середовище і тому називає учня на ім'я. Однак українська граматика вимагає кличного відмінка іменника при звертанні. Наприклад, Миколо, Петрику, Ігорю, Ілле, пані директорко, шановна Зоя Іванівно. Для цього існує система правил, які ми наведемо у наступному слайді. Наприклад, кличний відмінок зазвичай потребує наступних закінчень: у, ю, Юрію, Людвігу.
Або Е, Петре, О, досить часто в жіночих іменах Оксано, Ю в усічених пестливих формах бабусю, Є, Софіє, У при звертаннях по батькові. Розгляньмо більш детально питання кличного відмінка жіночих та чоловічих імен.